Grand Pellets – це український виробник паливних пелет на експорт. Технологічне обладнання гарантує стабільність виробництва від обробки сировини до пакування. А наша власна лабораторія слідкує за якісними показниками пелет. Усі пелети відповідають найвищим екологічним стандартам та мають сертифікати E N плюс A один, F S C та D I N, що підтверджує їхню якість та екологічність. Запрошуємо до співпраці оптових покупців та дистриб'юторів. Grand Pellets – це український виробник паливних пелет на експорт. Технологічне обладнання гарантує стабільність виробництва від обробки сировини до пакування. А наша власна лабораторія слідкує за якісними показниками пелет. Усі пелети відповідають найвищим екологічним стандартам та мають сертифікати E N плюс A один, F S C та D I N, що підтверджує їхню якість та екологічність. Запрошуємо до співпраці оптових покупців та дистриб'юторів.